Вітаємо з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро, у Новокодацькому районі, по вулиці Велика Діївська. Тут відкрили п'яту частину проєкту «Історії героїв». На цьому місці встановили 12 конструкцій, на яких розміщено 36 історій полеглих захисників та захисниць. Усі вони були пов'язані з Дніпром. Кожен вніс свій вагомий внесок у нашу історію. Кожна світлина, кожен рядок – це чиясь окрема доля, окрема боротьба, а також любов та відданість Україні. Мета цього проєкту – зберегти пам'ять про наших воїнів. Такі алеї дуже важливі для того, щоб кожен українець міг, проходячи повз, бачити наших захисників, пам'ятати, дякувати за наше сьогодні. А для тих, хто щойно приєднався, нагадую, що ми знаходимося у місті Дніпро, у Новокодацькому районі, на вулиці Велика Діївська. Тут встановили 12 конструкцій, на них розміщені 36 історій полеглих захисників та захисниць.
Кожен дніпрянин може прийти сюди та вшанувати пам'ять захисникам. Кожен герой на різних світлинах загинув в російсько-українській війні. Важливо приходити у такі місця для того, щоб вшанувати їхню пам'ять, подякувати захисникам за те, що вони боронили нашу країну від російських загарбників. Навіть те, що хтось прийде сюди, це вже велика подяка за наше майбутнє, за спокійне, мирне небо над нашими головами. Такі місця особливо важливі, тому що це наша історія, це внесок в наше мирне майбутнє. Тут розміщені 36 історій захисників та захисниць. Кожного з них ми будемо пам'ятати і спеціально для цього створили таке місце, в якому ми можемо гідно подякувати нашим захисникам. А більше новин читайте на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте свіжі новини Дніпра та області на радіо «Інформатор ФМ 107,3». Усім гарного дня!